Всім привіт! Мене звати Яна і я вас вітаю на своєму книжковому каналі. Сьогодні я вирішила підтримати свою рубрику «Читай українське» і поговорити про відому українську авторку і про її неправильну книгу, яка називається «Одного разу», і ім'я цієї авторки Ірен Роздобудько. Ось так виглядає дана книга, видавництво «Клуб сімейного дозвілля», традиційне оформлення для книжок Ірен Роздобудько і традиційно декілька слів про автора. Ірен Роздобудько – відома українська письменниця, сценаристка, журналістка і просто хороша мила пані. Це надзвичайно працьовита письменниця, адже зараз видано більше ніж двадцять її творів сто відсотків. Деякі твори її є екранізованими, зокрема «Гудзик», але я не дивилася, скажу чесно. Також саме цей «Гудзик» був перекладений на англійську мову та російську мову. І ще, якщо не помиляюсь, ще дві чи три книжки є перекладеними на російську мову. Давайте ж перейдемо до Ірени Роздобудько та мене, як ми познайомилися з нею, тобто як я познайомилася з її творчістю. А сталося це з років, певно, вже десять тому. І, власне, почала знайомство з її творчістю з славнозвісного «Гудзика». До речі, це ж нещодавно вийшло продовження «Гудзика», «Гудзик два», але я його ще не читала і, в принципі, не планувала, але тепер запланувала, і в кінці відео ви зрозумієте, чому. Отже, почала я читати «Гудзик», читалося мені легко. Тут потрібно відмітити, що всі твори Ірен Роздобудько, вони написані такою легкою, красивою мовою, легко читаються. От видно, що вона так пише душевно, і оце мені подобається. Але після прочитання твору в мене було досить таке двояке відчуття, ніби як від перегляду якогось латинського серіалу, надто воно там все так вертілося. І от особливо якось ця лінія мене так не захопила, і я якось вирішила не знайомитись далі з її творчістю. Але от рік чи два тому мені до рук потрапила її книжка «Л С Д. Ліцей слухняних дружин». Я почала її читати, вона мене дуже захопила, мені дуже сподобався сюжет. У даній книзі розповідається така незвична історія, ніби от існує ліцей, де виховують слухняних дружин для найкращих чоловіків нашої планети, різних там політиків, бізнесменів, хто його знає, масонів. От, і в книжці ведеться щоденник нашої головної героїні, там все так цікаво починає заплітатися, до моменту, коли у творі з'являється сюжетна лінія з морським котиком. Чесно, я от після цього така, м, окей, ну, дочитала книжку і подумала, що ні, все-таки Ірен Роздобудько не для мене. А цього місяця я отримала книгу обміні, от цю книжку одного разу, і вже подумала, ай, дам третій шанс. І не намарно, мені надзвичайно сподобалася ця книжка, але вона є така досить нетипова. Це автобіографія, і тут в такому досить хаотичному порядку Ірен нам розповідає про своє життя, про роздуми над життям.
І цю книгу взагалі буде цікаво прочитати всім, хто знає, що таке перестройка і як тоді було важко жити. Цю книгу цікаво буде прочитати тим, хто хотів би стати письменником і кому цікаво взагалі, можливо, отримати якісь такі певні життєві поради з цього приводу. І взагалі тим, хто любить такі легкі історії в стилі Ірен Роздобудько, але без таких заворотів, які я перед цим згадувала, бо тут вже вона розповідає про своє життя, про своїх друзів, про подорожі. І мені було насправді дуже цікаво читати, але головне, що мені найбільше сподобалось, те, що... Ні, не так, не сподобалося. Я була просто в шоці, просто була максимально вражена. Адже її роздуми про життя, вони збігалися, ну, на дев'яносто відсотків з моїми. От так, як вона описує свої роздуми про життя, про наших людей, про е, відношення наших людей до роботи, про наших чоловіків, наших жінок. От, тобто я читала, і я от так була трохи в шоці від того, що в мене настільки схожий світогляд до цієї людини. І тут ще стає більш дивно, чому ж мені якось не до вподоби її твори. І от після даної книги я вирішила дати шанс Ірен Роздобудько. І впродовж наступних місяців я прочитаю точно ще там два-три її твори, щоб сформувати кінцеву думку. Звісно ж, поділюся з вами, бо я от не вірю, що твори людини, в якої настільки схожі життєві погляди з моїми, можуть мені не подобатися. Просто, просто, можливо, я попадала на ті. І, знову ж таки, прохання до вас, якщо ви читали, любите творчість Ірени Роздобудько, порадьте мені знизу якийсь твір, який мене вразить, бо по факту я читаю тільки ел ес де і Гудзик. Ось, а зараз хочу трошечки розширити географію прочитання її творів і докопатися, я сподіваюся, до справжньої Ірен у них. Одним словом, раджу цю книжку як прихильникам Ірени Роздобудько, та й таким людям, як я, адже, як ми бачимо, мені вона надзвичайно сподобалася, і насправді вам буде цікаво, навіть якщо ви не цікавитесь творчістю даної письменниці. І на цій ноті бажаю всім хорошого дня, смачної кави, цікавих книжок, знаходьте цікаві челенджі для свого життя і завжди будьте на позитиві. Нехай все буде добре.